Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко проговоримо події, які відбувалися вчора в Сполучених Штатах Америки. Мова буде йти про форум кандидатів серед республіканців в Палаті представників. І також поговоримо, як мають розвиватись події в Палаті представників протягом сьогоднішнього дня, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Отже, розпочнемо з форуму. Там виступали кандидати на посаду спікера Палати представників, це Стів Скаліз і Джим Джордан. Проте за результатами цього форуму так і не зрозуміло, хто ж з цих кандидатів отримає остаточну перевагу в голосах від республіканців. Загалом сі ен ен повідомляє, що сьогодні в середу має відбутись внутрішнє голосування республіканців за єдиного кандидата на посаду спікера Палати представників. Демократи ж, у свою чергу, вже підтримали лідера меншості серед демократів в Палаті Гакіна Джеффріса як кандидата на вище вказану посаду. сі ен ен зазначає, що станом на зараз залишається незрозумілим, хто з кандидатів набере вирішальну кількість голосів так, для того, щоб отримати молоток і стати спікером палати. Жоден з кандидатів, тобто ні Скаліз, ні Джордан, не можуть набрати двісті сімнадцять голосів. Це коли вже буде загальне голосування в Палаті представників, де будуть приймати участь як республіканці, так і демократи. сі ен ен також наголошує, що допомога Україні та Ізраїлю та можливий шатдаун сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року – це основні питання, які станом на зараз не можуть вирішуватись в Палаті представників, оскільки без нового спікера жоден законопроект і запит не може знову ж таки розглядатись. Республіканець Майк Гарсія від штату Каліфорнія зазначає також, що є певна невизначеність щодо обрання спікера в середу. Йому задали питання, як він вважає, чи таке обрання може відбутися в середу, на що Майк Гарсія сказав, що там ймовірність цієї події – це п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Інший республіканець Томас Массі від штату Кентукі загалом сказав, що ймовірність обрання спікера до середи, і середою включно, така ймовірність оцінюється, за думкою цього конгресмена, у вигляді двох відсотків.
Станом на зараз для перемоги у номінації єдиної кандидатури від республіканської партії на посаду спікера необхідно сто одинадцять голосів. Тобто це проста більшість конференції республіканської партії. І е, також сі ен ен зазначає, що вищевказаний е, поріг він може збільшитись сьогодні, коли відбудеться внутрішнє голосування серед республіканської партії. Тобто, щоб ви не заплутались, поясню. Для того, щоб республіканська партія висунула там певного кандидата як єдиного на посаду спікера Палати представників, то ось такому кандидату серед республіканців спочатку необхідно набрати ось цих сто одинадцять голосів. І вже після того, коли цей кандидат буде визначений, вже в самій Палаті представників, де будуть приймати участь як республіканці, демократи, то ось там йому вже потрібно буде здобути більшість серед членів Палати представників, це двісті сімнадцять голосів. І загалом зараз коротко зазначу, що має відбуватися сьогодні в середу в контексті ось цього внутрішнього голосування серед республіканської партії. Значить, спочатку має відбутись голосування щодо зміни правил конференції. Ось це підняття порогу може розглянутись в контексті встановлення єдиного кандидату від республіканської партії. Далі, республіканці висувають свої кандидатури на посаду спікера і коротко виголошують промови. Далі має відбутись таємне голосування і підрахунок голосів вручну. І якщо кандидатів буде більше, ніж дві людини, то буде вибувати той, хто набрав найменшу кількість голосів. І далі вже буде відбуватися голосування за перших двох кандидатів. Але тут також потрібно відзначити, що ось якщо певний кандидат виграє ось цю номінацію під час конференції Республіканської партії, то це, до прикладу, не заважає іншим республіканцям під час засідання Палати представників висунути якусь іншу кандидатуру від республіканської партії. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати за тим, чи врешті-решт визначаться республіканці з єдиним кандидатом, чи їх знову ж таки буде більше. До чого я загалом говорю? Якщо республіканці не визначаться з єдиною кандидатурою, На посаду спікера Палати представників протягом ось цього закритого голосування, так, ось цієї конференції серед республіканської партії, то чи є загалом доцільність проводити загальне вже голосування за нового спікера в Палаті представників? Тут ж цілком буде вже очевидно, якщо буде два і більше кандидата, то ми будемо спостерігати ситуацію, яку бачили в січні дві тисячі двадцять третього року, коли Кевін Маккарті мучився п'ятнадцять проти п'ятнадцяти спроб, поки не став спікером. Тому будемо за цим знову ж таки слідкувати. Я оперативно буду вас інформувати про події, які відбуваються в Палаті представників. Це дуже-дуже важливе питання, знову ж таки, враховуючи, що Палата представників у подальшому має розглядати запити щодо надання допомоги Україні. Від цього ми дуже і дуже зараз залежні від Сполучених Штатів Америки, тому і слідкуємо за цими подіями. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!